Up with landmines, we will face it, standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising,
Зі старту в рамці воріт Максим Перепелиця номер перший, другий голкіпер Максим Макеєв, дев'ятий номер, шістнадцятий номер колективу. Із лівого флангу Макс Тім розігрує кутовий. Мельниченко виконує переведення на Осташевського. Осташевський прострілює і м'яч. Голкіпер. Скидка головою від Кепа. Шерхов забрав його вкидання на двадцятого номера Олега Романчука. Аут. Здобула Вікторія. Розіграш через центр. Кацапенко пробиває, удар заблокований з лівої Бонз. І теж п'ята та одинадцята наразі команди вищої ліги відповідно. У Вікторії п'ятнадцять очок після семи зіграних матчів. У Макс Тім скромні три очки після шести проведених зустрічей. Для господарів теж було записано. Бонзик робить забігання. Олександр Дудар пробиває, гол від Олександра Дударя на п'ятій хвилині. Вікторія повела прямим ударом зі штрафного. Шокує дальню дев'ять воріт Максима Перепелиці Олександр Дудар, капітан Вікторії. один нуль. Вікторія веде. Дручків з лівої пробиває. На кутовий перевів Максим. На Куренного. На випередження Дручків. Доставив Кірпаню, той правіше віддавав. Задум Микити Кірпаня не проходить. Мельниченко ставить Дручків. Вікторія перехопила. Дручків. Його фол. Рикошет. Назад відпрацювати встиг Лазаренко. Мельниченко і третій фол для Вікторії. Тут уже буде жовта картка для Микити Кірпаня. На перший його фол. Станом на восьму хвилину. Вибиває Семенов. Мельниченко. На свого голкіпера. Дручків розводить руками, Мельниченко на газоні. Дручків. Зміщення до центру Максима. І зараз із лівої він проб'є по воротах. Там Максим Перепелиця, голкіпер Макс Тім.
Підводить за боковою розігрував для Вікторії. Романчук. Для Макстім третій фол. Рублевський. Він збиває Олега Романчука. Зараз жовту картку отримує Рублевський. Ще один свисток. Залишився на полі він і гра поновилася в один дотик на Олега. Зараз Бонзик. Олег Романчук влучає в поперечину. Бонзику. Перепалиться Максим. Точно і зліва, і першим дотиком. І по сигналу. Бонзик знову робить забігання. Дудар пробиває, влучає цього разу. Дудар. Чіпляє четвірка Олександра Дударя. Олександр Жерносек. Йому жовта. По сигналу. Кацапенко. Кацапенко пробиває і фіксує м'яча у руках голкіпер Максим три два. Романчук. Прийшла його передача. Кацапенко. Момент. І голкіпер грає. Мельниченко. Відібрав Дудар. І під удар Романчуку Олег прокидає до між двох суперників. Максим перехоплює на чужій половині. Мельниченко низом просто. Вилітає м'яч. Набільський. Набільський справа і гол забиває Вікторія. Свій гол номер два. два нуль. Олександр Набільський подвоює перевагу. Номінальний гость. Робить ривок. Ще один ривок. Дручків. Небезпечно. На кутовий м'яч вилітає.
Не вміє, научим, не хоче, заставим.
Дручків з лівої. Перепелиця на місці. Семенов. На його удар. Прямий удар. Лазаренко. Заблокована. Передача і Дручки відразу ж головою вперед. Набільський. Кіпер забирає. Вікторія ще й перехоплює. Лічені секунди до перерви. Набільський вище воріт. І на цьому. На цьому перший.
Блецького. Олександр Блецький в першому таймі отримав гірчичника. А на старті тайму другого реф уже показує ски. На голкіпера Перепелиця. Фол проти голкіпера з боку Романчука. Романчук. Бонзик. Дудар. Кацапенко. На кутовий. Бонзик просто. Кацапенко. Падіння. Може виходити четвертий польовий у Макстім. Підводитися. Вказує реф на ближній бровці. Максим відповідає Єргін. Осташевський, це момент. І Осташевський цей момент не забиває. Відкладений фол для Вікторії. І також жовта картка двадцятому номеру колективу Вікторія Олегу Романчуку. Є в пасиві його гірчишник. Дудар. Він виконує стандарт. Рефері фіксував. три нуль. Дудар робить дубль. Шоста хвилина другого тайму. Вікторія веде вже в три сухі голи. У грі з Макс Тім. три нуль. Семенов просто. Кірпань. Набільський. Кірпань. Кірпань. Тайм-ауту. Вільний удар. Виконає Вікторія. Кірпань. Під удар з лівої Дручків. І це гол номер чотири від номінальних гостей. Ми маємо чотири нуль на користь Вікторії. Максим Дручків. Він відзначається голом. Ударом зі своєї лінії. Осташевський. Єргін. Відібрав Кірпань і з правої. Жерносек. Максим Перепелиця на ногу супернику віддає.
Пожегін. Вікторія перехопив. Азімов і голкіпера м'яч влучив Куренной. Мельниченко. Осташевський. Мельниченко прийшов пас Куренной. Повернувши Пітько і знову номер два. Куренной. М'яч покидає межі поля. Куренного кидає Шерехов. Проходиться вкидання на Микиту Семенова. Семенов продовжує рухатись. Перекидає гол, забиває Микита Семенов. шістнадцята хвилина. По перерві рахунок п'ять нуль на користь Вікторії. Олександр Мельниченко йде вибачатися перед суперником, в якого м'ячем влучив, вибиваючи того у Мельниченка в разі чотирьох очних матчах між Макс Тім та Вікторією в нашому змаганні, друзі. Так це те, що обом командам і Макс Тім, і Вікторії. Якщо давайте після, мабуть, цього голу від Дударя Олександр Дудар котить м'яча у порожні ворота Макс Тім. І вже шість нуль на користь номінальних гостей. Олександр Дудар. Хет-трик оформив. Від Макс Тім гол. один шість на табло. Кине направо. Куренной. Олександр Куренной. Низом. Кірпань реагує. Теж не так давно з'явився п'ятий польовий. Маніжко одягнув. Кірпань зараз е, точнісінько на опонента. Він Жерносек. Гол. І другий гол. І другий гол приходить від Макс Тім. Жерносек пробиває, влучає м'яч у Кірпаня. І таким собі рикошетом від Микити Кірпаня м'яч летить у сітку воріт. два шість. Шерехов повер. Ще удар. Єргін. Влучно. Мельниченко головою.